Всім привіт! Рада вітати вас на цьому каналі, рада вітати вас на цьому відео. Мене звати Настя, я вже сім років як маркетолог і чотири з них працюю в інфобізнесі. На цьому каналі ми говоримо з вами про секретики інфобізнесу, про запуски, про гроші і як на загал почати свій шлях у цій сфері. І про що ж ми будемо говорити у цьому відео, чим це відео буде вам цінним та корисним. Сьогодні ми з вами поговоримо на загал, як запустити своє навчання, свій курс і інші інфопродукти. Я б сказала, що е, інфобізнес – це такий ж бізнес, як і інший. Це не є якісь гроші в легкості, це не є якісь енергії, які до вас приходять, е, і люди, які приходять на ваші потоки. Це такий ж бізнес, як і всі. Тут е, так само є багато ключових моментів, е, тут також е, на нас дуже сильно впливає кризис. Е, і наш ринок дуже динамічно міняється, оскільки він ще в стадії розвитку в Україні. Але чи є тут гроші? Так, є гроші. І по статистиці е, ринок інфобізнесу росте. Тобто е, кожного року кількість грошей у ньому збільшується. Насправді і кількість експертів збільшується, і кількість курсів збільшується, конкуренція збільшується. Тобто все розвивається, все круто. Е, тому, в принципі, якщо ви є експертом, я б вам рекомендувала попробувати себе в цьому. Я не кажу, що це для всіх, але просто якщо ви відчуваєте, що вам вже тісно, вам вже забагато індивідуальної роботи, можливо, та, або ви відчуваєте в собі вже наснагу до того, щоб навчати, можливо, інших експертів, та, можливо, ви експерт експертів. Так, трішки вас надихнула на загал інфобізнесом. Ще тут прикольний момент, тут доволі висока маржа. І насправді я робила продукти, які в собівартості були нуль, тобто запуск продукту в мене вартував нуль гривень. Я використовувала просто як платформу Telegram. Знімали ми все на телефон, монтували самі, приміщення, в якому знімалось, брали в подруги. Єдине, що в нас був закладений бюджет на рекламу, але в нас купували цей курс люди, які вже були накопичені в експерта на сторінці.
Тому там фактично витрати нуль. Також я запускала і курси, які в собівартості коштували декілька тисяч доларів. І насправді ефективним може бути і такий курс, і такий курс. На загал хочу сказати, що я зараз буду говорити тільки про ті варіанти, коли ви є твердим експертом, та, тобто не коли ви не знаєте, чим в житті зайнятися, такі проснулись і о, хочу запускати свій курс, хочу бути експертом. Ні, у вас має бути тверда експертиза, у вас має бути, а, ваші, у вас мають бути ваші кейси. Можливо, ви вже дійшли до того, що ви розробили якусь свою методологію, по якій ви працюєте, та, якусь свою програму. Тобто у вас вже стільки накопичено тих знань, ви вже настільки прокачаний, що ви вже просто не поміщаєтесь у тому просторі, у якому ви знаходитесь, так? Або так само часто я працюю з людьми, які є експертами, але офлайн, та? Тобто тренери, наприклад, люди, які проводять там свої офлайн-курси, і вони хочуть вийти в онлайн. До речі, таким людям може бути на загал набагато простіше почати якусь вести свою публічну діяльність, тому що вони навчені в офлайні. Тому якщо ви експерт в офлайн, пишіть мені прямо зараз, будемо з вами працювати, тому що вам це вийде набагато простіше, ніж іншим людям. Але якщо ви експерт, який ще не дуже впевнений в своїх силах, зараз я вам розкажу таку схему, як органічно, як легше, як плавніше прийти до того, щоб запускати своє навчання. По-перше, не обов'язково відразу запускати якийсь свій масштабний курс. О, я запускаю курс. Я так тестую своїми клієнтами. Запустіть спочатку якийсь е, інтенсив, запустіть марафон, запустіть е, лекцію, ну і крайній випадок запустіть якийсь міні-курс. Просто щоб ви попробували, що це таке, щоб ви прощупали. Е, так вам буде набагато легше, тому що е, провести одну лекцію та годинку – це набагато менша відповідальність, ніж проводити, наприклад, якесь двохмісячне навчання. Тому що, повірте, там стільки різних процесів відбувається, що дуже легко щось може полетіти не так. І не переживайте, це нормально. При перших запусках зазвичай є якісь там дрібниці, які нас можуть розчарувати. Але це все досвід і це все виправляється. В таких випадках моїм клієнтам дуже класно, тому що я буквально тримаю їх за руку і провожу їх з точки А, хочу свій курс, в точку Б, ми зробили запуск. І підтримую на усіх етапах. І ви не лишаєтесь одним. Також дуже багато йде моральної підтримки, в тебе все вийде і так далі, тому що я насправді працюю тільки з людьми, в яких сильно вірю. Якщо б ти хотів, щоб ми розглянули твою конкретну ситуацію, просто пиши мені в приват і подивимося, що можна з того запустити. Далі ми, наприклад, робимо якийсь груповий курс, та? Але обмежуємо кількість ради себе, щоб нам було легше, щоб нам було краще, і ми просто відточуємо наш продукт. Е, так само я би рекомендувала, можливо, запустити тестову групу. Тобто, та, це люди, які приходять, е, наприклад, по якійсь акційній ціні. Та, у вас, наприклад, там преміальна ваша індивідуальна програма коштує дев'ятсот доларів, та, а ви її продаєте там за чотириста дев'яносто. Але ви прямо так і кажете людям, що ви від себе будете давати максимум, але е, ми тестуємо зараз на вас, і я чекатиму від вас фідбек стосовно своєї програми, що було зрозуміло, що не зрозуміло, що треба допрацювати, чого хватило, чого не хватило. І на загал, чи виправдались їхні очікування, і чи є, можливо, в них якісь ще поради, як нам допрацювати наш продукт. Тобто, таким чином ми а, вже записуємо наш перший курс, тестуємо методологію нашого продукту, та чи закриває е, наш продукт потреби нашої цільової аудиторії, чи доводимо ми до точки Б людину, чи виконуємо ми свою навчальну обіцянку. Що таке навчальна обіцянка? Це, наприклад, коли ми е, пообіцяли навчити людину е, круто монтувати рілси. Е, навчальна обіцянка має бути чіткою. І на виході, чи отримала людина цей результат, коли пройшла все наше навчання і поетапно. При тому всьому тут є багато важливих моментів, щоб набирати ці групи, та, щоб створювати продукт, який буде відповідати цільовій аудиторії. В цьому відео ми не говоримо про ці всі моменти, та, тому що е, на загал вибрати тему продукта, е, вибрати, з якою цільовою аудиторією ми хочемо працювати, тому що в мене зустрічались такі випадки, наприклад, що ми думали, що ми запускаємо інтенсив для людей, у яких є болі. А, та, ну, така, така була наша гіпотеза, що ми запускаємо інтенсив для людей, у яких болить спина. А м, при дослідженні цільової аудиторії, при спілкуванні з нею, ми зрозуміли, що люди, людей не дуже турбує здоров'я їхньої спини, та, жінок. Їх турбує красива осанка. Відповідно, що ми робимо? Ми на ходу почали е, трішки підлаштовувати наш продукт. І вже наступний наш е, курс ми е, записуємо про побудову красивого тіла. Красивого, а не здорового. Насправді ми будемо е, їм м, упаковувати е, І здоров'я, і красу. Вже коли ми твердо себе почуваємо, вже коли ми відкатали цю програму, ми можемо переходити до того, щоб запускати свій повноцінний курс. Я вам гарантую, що при такому підході через консалтинг, через індивідуальну роботу, через міні-групу, через якісь марафони, інтенсиви, тобто щось незначне, якщо ви пройдете ці всі етапи, вже запустити повноцінний продукт вам не буде складно. Але насправді ми можемо заробляти і на ось цих всіх менших етапах. Тобто курс нам вже потрібен тоді, коли ми хочемо масштабуватись, тому що в нас в добі обмежена кількість часу і десь обмежений наш ресурс, скільки ми можемо віддати людині в індивідуальній роботі. Та? Якщо ви проведете там дві-три консультації в день і так цілий тиждень, ну, скоріш за все, ви вигорите. І тому, коли вже попит такий великий на ваші послуги, тут можна думати про те, щоб запускати вже своє повноцінне навчання. Як я казала раніше, я не відговорюю від того, щоб відразу в це все піти, але м- у вас має бути на це ресурс. Якщо він є, то супер. Також а, такий поступовий метод, він легший в плані фінансів, а, тому що м, інфобізнес зараз а, розвивається, як я казала, і ми не можемо собі дозволити випускати на ринок, ну, прям поганський продукт. Тобто, так, як вже було колись там, та, на самих зародках інфобізнесу на нашому ринку, тобто щось там якось гамняно знято і так далі. Та, всі говорять, що важлива суть, але зараз користувач балований, і на загал українці звикли до високого сервісу, тобто якщо ваша цільова аудиторія українці, я би не рекомендувала випускати вкрай поганий матеріал в плані якості, звуку тощо. Ще декілька таких слів, чи можливо це все запустити одному. Насправді можливо, але для цього вам потрібно буде вивчити декілька нових професій. Якщо у вас на це є натхнення, час, гроші, ви хочете сидіти, вчитися, розбиратися в цьому всьому, це реально цілком. Але це дуже важко і, скоріш за все, це також приведе до вигорання, тому що тут дуже багато є складових, які потрібно враховувати. Тому я би сказала, що по команді вам потрібна та людина, чиї знання ви не можете закрити самостійно. Так? Ясно, що якщо у вас є ресурси, тобто у вас є гроші на, на цю всю історію, я би рекомендувала відразу за собі брати там І дизайнера, і монтажера, і працювати з продюсером, тому що зазвичай продюсери е, з маленькими та експертами, з маленькими блогерами, в яких немає трафіку, працюють просто за оплату. А вже якщо ви стаєте там більшим, та, якщо у вас багато переглядів, якщо у вас багато підписників, тоді вже там можна говорити про якісь проценти, тобто коли ви як бізнес-партнери. На етапі, поки ви маленький, ви нікому не цікавий, е, ну, так є. Тому що, я вам скажу так, не всі люди, які беруться за запуски, до них доходять, тому що тут дуже є багато, ну, важких етапів, кажу, які вимагають у вас знань зовсім інших професій. Тобто, ну, ви можете там щось самостійно в канві надизайнити, та, але у вас має бути, ну, при тому смак. Ви можете і самостійно монтувати. Можна використовувати штучний інтелект, робити, наприклад, в ньому презентації, але вміти користуватись штучним інтелектом також потрібно вчитись. Тобто, тому що якщо ви будете писати якісь банальні речі, він, скоріш за все, вам буде давати м- погані результати. Комусь важко взагалі менеджерити себе, менеджерити час, спілкуватися з купою людей. Тій людині потрібен якийсь асистент. Та? Якийсь експерт має дуже багато запитів і він погано продає. Йому потрібен менеджер з продажу. А якщо ви хочете людину, яка а, забере на все, на себе всі технічні моменти, роботу з командою, роботу по маркетингу, тобто там роботу з трафіком, якесь стратегічне планування, куди ви далі розвиваєтесь, вам потрібен продюсер. Якщо у вас, наприклад, є проблеми лише з якимось одним питанням, та, то ви можете просто піти на консалтинг і його закрити. Так що е, маєте сили, пишіть мені, бо я працюю зі всіма цими етапами. На цьому моє відео про запуск свого курсу закінчується. Насправді я е, випускаю періодично свої відео про інфобізнес, тому якщо е, тобі близька, цікава та тема, тоді обов'язково підписуйся. Підтримуй е, контент українською мовою, тому що його насправді виходить дуже мало, а я хочу, щоб е, українські експерти заполонили YouTube. Тому обов'язково став лайк, е, пиши коментар, як тобі відео. І до нових зустрічей!